І кримці також проти російського Криму. Уродженці автономії пікетували російське посольство в Києві і закликали зупинити окупацію їхньої малої батьківщини. Більшість із них – столичні жителі, які народилися чи прописані в Криму. Люди розгорнули паспорти і заявили, не хочуть стати родом не з України.
Когда я получала паспорт, я получила его украинский. И этим все сказано. Это практически как присяга военных одному государству. Я предана Украине, я люблю Украину. Я не хочу, чтобы нас захватила другая страна.
Принесли плакати як спротив завтрашньому референдумові. Вони вважають його надуманим і незаконним.
Там вопросы провокационные. Там два вопроса, но они оба провоцируют на какие-то дальнейшие действия. То есть я так считаю, что это два пути отсоединения от Украины.
Це моя земля, на якій я виросла, провела своє дитинство. Там я маю багато друзів, там я маю своїх рідних родичів. Я не можу собі уявити, що ці люди будуть в іншій державі, тому що це моя земля, це українська земля. Я просто не уявляю собі інакше, як це може бути.